О, так. О, так. О. Ось так. Обнімаємо плечі. Ось так. Ой, це там запуки. <laughs> Це там запуки. І переходимо на обійми всього тулубу. Ми стискаємо руки і трошки надавлюємо вниз. Звісно, ми не придавлюємо дитині живіт так, щоб їй було неприємно. Але ми дуже гарно формулюємо, формуємо її контури тіла, щоб вона відчувала себе, де вона є. Да, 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 г, г. Ось так. І можемо зробити такі невеликі рухи по колу. Ось так. І це в нас будуть саме пропріоцептивні відчуття, тобто ми даємо відчуття їй зі шкіри, м'язів і кісток у головний мозок, тому яка вона є, які її розміри. Опа. Ось так. А, о, це незрозуміло. Це незрозуміло, що відбулося. І ось тут.